Сьогоднішнє копчення закончилося. Така в нас кучка получилася смаколиків. Перепілочки було, е, скільки було? п'ятнадцять кілограм перепілки було і три кролика. Цього, цього кролика ми вже попробували. Он дуже смачний, сочний, сочний, не сухий. А перепілки взагалі обалденні. Ми одну стіліпали, там відео, як ми її розчиняли, було, як розривали на шмаття і їли. То дуже смачно. Яєчка копчені, ось висять. Остинуть, будемо пакувати. І будемо відправляти усе замовникам. Так що скоро ще де- декілька замовників поласують смакотою. Ну тут, по-моєму, шість чи сім замовників на цю всю кучку. Так, добренько, працюємо.